Так, хочу вам показати, як справи в теплиці. В теплиці за, також замульчоване міжряддя все просинням. Закладені під низ гілячки подрібнені, свіжий навоз, і це все проляти гарно водою, і там, де мають садитися рядочки, засіяні сидерати гірчиця. Чекаю сходів, потім це все зароблю і буде висаджуватися розсадка. А розсадка он там вже зростає під подвійне агроволокном. Там і перчики, і помідорки, і баклажан. Все росте в стаканчиках в розсаді. Теплиця не опалювана. Минули морози, і в мене почалась гаряча пора. Прийшла в теплицю. Ось така тепличка. Все добре у хаті в мене перебули цих чотири дні. Розсада перцю, помідор і огірочків. І сьогодні планую їх висаджувати. Така ось у мене приспособа купила. Зараз попробую, що все буде виходити, чи зручно, чи ні. Поділюся з вами. Такі ось помідорки і перчик. Так гарно виглядають, все буду висаджувати. Ну, які ще лишаться трохи, бо все ж звично в теплиці не висаджу. Щось у ґрунт, щось в теплиці, ну, теплицю планую засадити повністю. Так, що хочу сказати, відстань між помідорами планую сорок сантиметрів. Ось так. В два ряда тут буде посаджено. Між, е, сама рядок у мене метр, значить сорок сантиметрів. І десь, мабуть, через п'ятдесят буду далі садити огірки. Хочу чередувати помідори з огірками, спробувати. Побачимо, що вийде, і вам покажу. Висаджую ось такі огірочки, висаджую разом із цим пакунком. Він уже у мене наполовину, можна так сказати, розклався. І я, щоб не травмувати корені, ось тут уже видно добре, так і висаджую. Ось так в мене виходить, відстань десь п'ятдесят сантиметрів роблю, бо в мене по дві рослинки, щоб не дуже тінили одна одну.
Ось таку ямку копаю, таку ставлю, присипаю земелькою. Земля вже прогрілася в тепличці. Вже минуло два тижні, як тепличка накрита була, то тут уже земля тепленька. Тож маю надію, що буде все добре. Зараз висаджу, а тоді все проляю. Вон, бачите, скільки туди посаджено. А ще буду садити перчики і помідорки.
Всім добрий раночок. Жужику теж? Жуж! Жужик! Хоче снідати. А я теж хочу. А ми бігом, бігом, бігом біжимо у теплицю. Вчора висадила всю розсаду. Сьогодні не знаю, яка погода. Вірніше, яка <laughs> ніч була, скільки там було на градуснику, теплиця не опалювання. Тож біжимо, подивимося, що там робиться. Ой, а тут тепленько. Ну, так як з вулиці. Ну, наче все. Перший перчик прикрила <laughs> на всяк випадок, а далі наче все добре, наче все добре. А далі пів теплиці прикрила агроволокном. Ну, на перший раз. <laughs> У нас уже сонечко піднімається. Думаю, що буде все гаразд. Вон такий перчик, бачите, як то кажуть, і більший, і менший. І такий. А на градуснику плюс десять. Ну, значить, все гаразд. Буде рости. До речі, ось такі огірочки.
Вечеріє, весна, пташки співають. Краса.